Я захоплююсь нашим Богом, справді дивовижно, що Він створив все чудово, Він створив все гармонійно. І я вірю в те, що навіть сьогоднішнє зібрання, яке в нас зараз відбувається, Він його також творив. Творив через Духа Святого. Зараз ви всі зрозумієте, чому я так кажу, тому що сьогоднішні наші пісні прославлення, вони були про Духа Святого. І сьогоднішня тема, проповідь, вона буде пов'язана саме з Духом Святим. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які є способи комунікації от в суспільстві? Як люди комунікують один з одним? Спілкування, писати щось. Це говорити, знову ж таки. І є ще один спосіб – це жести. Так, є три способи комунікації. І Бог чудний, і Він саме з нами комунікує одним із способів – це говорити. Я хочу, щоб ми відкрили зараз Біблію в Євреїв 3 розділ, 7-9 вірш. Євреї, 3 розділ, 7-9 вірш. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. І як під час нарікань за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Цей текст говорить про те, що Дух Святий, Він говорить. І менш з тим, Він говорить сьогодні. Він говорить сьогодні. Це його є певна комунікація з нами. І є паралельний чудовий вірш в Біблії, який також відкриває, що саме Дух той буде говорити. Тобто ми відслідковуємо послідовність. Дух Святий, Він говорить. Зараз ми почуємо те, що Він буде говорити. Тобто, що Він буде говорити? Ці рядки написані в Євангелії від Івана, 16 розділ з 13 до 14 вірша. «А коли прийде Він, той Дух правди, і Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, а що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого, та й вам сповістить». У цьому дивовижному вірші є послідовність. Почув, зробив. Саме і сьогодні тема цієї проповіді моєї є «Почув, зробив». Коли ми згадуємо Ісуса Христа, коли Він був на землі, Він чию волю виконував? Він почув волю Отця і її виконав. У цьому вірші, що я тільки що зачитував Євреїв, там чітко було сказано, що Дух Святий, Він говорив до кожного із нас тільки те, що говорив йому Син Божий. В цьому також є послідовність. І для нас є також повеління, те, що ми чуємо від Духа Святого, ми маємо його зробити. В цьому і є особливість того, що робить Дух Святий в нашому житті. Наступне, коли відбувається те, що ми почуємо, що, решту-решт, ми маємо зробити, коли ми почули Його, тобто Господа. І скажіть, будь ласка, як ми зараз в цей час через Духа Святого чуємо Бога? Як ви чуєте Бога? Через Писання? Через думки? Через совість? Через обставини Бог говорить? Ще. Через інших людей, тобто через церкву, через тих, хто живуть з нами поруч. Правда, Бог багатогранний, і Він говорить. Да, Данік правильно підказує, ще через молитву. Дуже велике спілкування з Богом. І коли ми чуємо Бога, це через молитву. Бог багатогранний, і Він зробив це велике чудо для кожного з нас, щоб ми чули і виконували. Те, що ми почуємо, ми маємо зробити. Були приклади з мого життя, коли я прошу щось у Бога в якийсь певний період свого життя. От, наприклад, коротенький, він був зовсім поруч. Цей приклад – це коли я знаходжусь на роботі, приходить якась до мене людина, і я молюся: Господи, дай мені слово, що їй сказати. І Бог мені дає думку. Візьми брошурку і подаруй їй її. А в мене думки: та ну, вона її не візьме. Але я, переборюючи себе, все ж таки беру цю брошурку і дарую для цієї людини, і вона в захваті її бере. І я розумію, що це Дух Святий проговорив. І є зворотня ще ситуація, тоді, коли Дух Святий каже: візьми, підійди і поздоровайся до неї, до цієї людини. І я собі думаю, я підійду чуть-чуть пізніше, зараз я оце дороблю, але вже цього пізніше в мене вже немає. Цей шанс, він вже втрачений. Це говорить про те, що те, що я почув, я маю зробити зразу ж, не зволікаючись. Те, що ми робимо, ми маємо не відкладати на потім. Ми маємо зробити якийсь крок для того, щоб зробити те, що нам говорить Господь. Те і є успіхом нашої праці на ниві Господній, коли ми чуємо те, що каже до нас Бог.
Але є ще більш складніше питання по відношенню до того, що є перешкодою того, коли ми не робимо те, що ми чуємо. Цей текст він чітко відкриває. Каже, не робіть затверділих ваших сердець. Не робіть затверділих ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування. Це є і є причиною того, коли ми не виконуємо Божої волі, тому що наше серце, воно затверділе. Це є нарікання на Бога, і тоді людина не може зробити того, що каже Бог. І знову ж таки, а чому ми нарікаємо? Що нам не вистачає або що нас провокує на це нарікання? У нас відбувається неправильна реакція на Боже Слово, яке Він допустив в наше життя, випробування. Ми зразу починаємо реагувати не так, як би хотів би Бог. Божа воля, вона завжди є досконала. І в цій Божій волі кожен раз нас Бог буде випробовувати. Але причина в тому, що ми нарікаємо, і ми не завжди з цим погоджуємося, те, до чого нас закликає Господь. Як не нарікати у випробуваннях? Як ми боремося з тим, щоб не нарікати? Я вірю в те, що в нас є ці проблеми, і ми боремося з ними. Як ми в повсякденному житті поступаємо, коли приходить випробування, і ми розуміємо, що нам важко зараз? Як ми боремося з тим, щоб цього не зробити? Якщо глянути в цей текст, то чітко сказано, що нам потрібно брати приклад з біблійних отців. Не поступати так, як вони поступали. У нас є ряд прикладів того, як біблійні персонажі не виконували Божу волю, а нарікали. І саме великим прикладом того є, коли єврейський народ він ходив по пустині. І в час їхнього ходіння в них були постійні нарікання на Бога. Хоча при цьому Бог їм пообіцяв, Він сказав: «Ідіть, я вас виведу в Ханаанський край». І ще головна особливість того, щоб не нарікати, це пам'ятати про Божі обітниці, ті, які нам Бог говорить. Воно не завжди трапляється в ту мить, коли Бог щось обіцяє. Нам треба певний час якийсь зачекати до певного виконання Божої обітниці. Але в нас не завжди хватає терпіння. Але текст закликає: терпіть.
І ще момент того, коли Бог робить чудеса. Так як єврейський народ ходив по пустині, Бог зробив багато чудес, правда ж? Він багато їм зробив неймовірних чудес. Проходження через море, вода, манна і решту багато-багато всяких свідоцтв. Так само і в нашому житті Бог робить чудеса. Я вірю, що робить. І є ще одною такою підсказкою того, щоб не робити затверділими наших сердець, це згадувати про ті чудеса, які Бог робив. Це говорить про те, що прийде час, і Бог зробить ще одне чудо. І Бог виконає ту обітницю, яку Він пообіцяв. Краще згадувати щось добре впродовж випробувань. Воно буде нас більш мотивувати, воно буде нас більш підтримувати в тих таких непростих моментах нашого життя. Тобто, коли ми почули Слово Боже, і ми зрозуміли, що це Божа воля, нам потрібно почути і виконати. Це буде найкраще те, що ми могли би зробити для нашого Отця. Хай Бог благословить кожного із нас в наших випробуваннях, які будуть у нас, завжди бути виконавцем і не відкладати його на потім, тому що Божа воля, вона для нас найкраща. Да, будуть періоди випробувань, і вони, можливо, зараз є у кожного із нас. Але давайте ми собі пригадаємо те, що було, те, що Бог нам обіцяв впродовж нашого життя, що Він завжди поруч, що Він готовий допомагати, що Він зробить чудо в нашому житті. І це прославить нашого Творця. Амінь.